На п'ятому каналі «AGROKONTROLЬ» і сьогодні на контролі таке. З якими цифрами у виробництві входять в осінь українські аграрії? Хто і яку понесе відповідальність за зловживання під час видачі актів на землю? Сільськогосподарське машинобудування як запорука збереження врожаїв. Виступаючи на відкритті 9-ї сесії 6-го скликання та урочистому засіданні з нагоди 20-ї річниці проголошення незалежності України, президент Віктор Янукович окремо згадав про розвиток аграрної галузі. Серед пріоритетних напрямів законотворчої роботи парламенту на найближчу перспективу глава держави окремо виділив необхідність продовження глибокої реформи аграрного сектору, ключовою ланкою якої є реформа земельних відносин. На сьогодні ця тема, за словами глави держави, забалакана і надзвичайно політизована.
Лише шляхом реформ ми зможемо забезпечити лідерські позиції України на світовому продовольчому ринку і відродити українське село. Далі терпіти злидні і несправедливість в сільському господарстві просто неможливо. Перші кроки ми вже зробили. Схвалено закон про державний земельний кадастр, яким закладено підґрунтя для відміни мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. На черзі розгляд та прийняття інших законопроєктів, насамперед законопроект про ринок земель. Вважаю, що з його прийняттям реформа буде запущена в повну силу. Без уваги не повинні залишитись і інші питання аграрної реформи. Зокрема, йдеться про посилення контролю за використанням земельних ресурсів, а також за укладенням договорів застави та іпотеки земельних ділянок і прав на них. Відповідні законопроекти перебувають у парламенті. Для належного формування законодавчої бази аграрної сфери важливим вважаю також внесений до парламенту законопроект про продовольчу безпеку України.
Після урочистостей у Верховній Раді під головуванням президента відбулося чергове засідання Комітету економічного розвитку. На цьому зібранні міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк презентував поступ виконання програми розвитку аграрного сектору до 2015 року, а також перебіг підготовки до запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Отже, за 7 місяців поточного року 23 області України суттєво наростили обсяги виробництва аграрної продукції. Загалом приріст валової продукції сільського господарства у порівнянні з відповідним періодом 2010 року становив на 9,1% більше. Причому зростання відбулося як на підприємствах, так і в господарствах населення. Цитую міністра аграрної політики та продовольства Миколу Присяжнюка.
Зокрема, у січні-липні 2011 року забезпечено приріст валової продукції сільського господарства у порівнянні з відповідним періодом 2010 року на 9,1%, в тому числі на 12,2% у сільськогосподарських підприємствах та на 6,2% у господарствах населення. Це означає, що зростання виробництва аграрної продукції відбувається в усіх категоріях господарств. Кінець цитати. Обсяги виробництва валової продукції за 7 місяців нинішнього року зросли. Зараз подивимося, в яких областях. Найбільше це в Харківській на 36,1%, Херсонській на 22,8%, Вінницькій на 22,5% та Хмельницькій на 16%. Незначне зменшення допущено в Сумській на 0,7% та Чернігівській на 0,2%. І найкращих результатів вдалося досягти у виробництві зерна. В цілому виробництво зернових в Україні в поточному році очікується на рівні 50 мільйонів тонн, що на 11 мільйонів тонн більше, ніж у 2010 році. Таких результатів досягнуто завдяки системній роботі з ряду напрямів, зокрема щодо забезпечення покращення технологій вирощування сільськогосподарських культур, вдосконалення роботи в насінництві, здійсненню комплексу заходів із захисту рослин від шкідників та хвороб і проведенню роботи щодо покращення технічного і технологічного забезпечення аграріїв. І до вашої уваги рейтинг регіонів за підсумками діяльності агропромислового комплексу України у 2011 році. Бачимо, що перед веде Полтавщина, за нею столичний регіон, далі Вінницька область і Харківська, перша з кінця Луганська область. Разом з нею унизу рейтингу Івано-Франківська, Одеська, Закарпатська і Чернівецька. Якомога швидкими темпами Україна повинна розвивати сільське машинобудування, адже сучасна техніка у полі – це запорука того, що у тому ж полі не буде залишено врожай. На сьогодні великі агрохолдинги укомплектовані технікою, проте 65% сільськогосподарської продукції виробляється дрібними виробниками і фермерами. А це великий потенціал на 120 мільярдів гривень. Тому дрібних трударів треба забезпечити технікою шляхом лізингу та інших механізмів. Треба виділити кошти і концентровано розпочати виробництво комбайна і трактора. На цьому наголошувалося під час виїзної наради з питань розвитку машинобудування для агропромислового комплексу під головуванням першого віце-прем'єра, міністра економічного розвитку та торгівлі Андрія Клюєва.
Мы Зайнялись цим питанням першочергово. Якщо потрібно прийняти якісь зміни до законодавства, щоб стимулювати сільськогосподарське машинобудування, значить, будуть прийняті зміни, щоб були стимули для інвесторів працювати на українському ринку і виробляти сільськогосподарську техніку, щоб були стимули для фермерів придбати тільки продукцію українського товаровиробника. Якщо потрібно виділити гроші з Кабінету міністрів, гроші будуть теж виділені, але потрібно, щоб наші підприємства працювали, щоб були в нас нові робочі міста, щоб наш товаровиробник працював на українській сільськогосподарській техніці.
За словами очільника Мінагрополітики, технічне переоснащення АПК – це одна з головних передумов нарощення виробництва сільськогосподарської продукції, зокрема, виконання завдання президента щодо збільшення виробництва зернових до 80 мільйонів тонн.
Ті завдання, які поставлені президентом перед нами до 2016 року, наростити вал виробництва сільськогосподарської продукції зернових 80 мільйонів тонн, технічних культур до 15 мільйонів тонн і м'яса до 4 мільйонів тонн, без технічного переоснащення ми зробити не зможемо. Нам необхідна державна підтримка, форма вона буде визначена щодо розвитку, це зернозбиральних комбайнів, тракторів і оці дві позиції це є основні на сьогоднішній день. І якщо ми ці кроки зробимо, я сьогодні переконаний, що в нас іншого виходу немає, якщо на базі Скіфа починати все-таки допрацьовувати свій комбайн. І ми, як аграрії, ми готові в наступному році там 200 комбайнів чи скільки взяти їх шляхом лізингу, шляхом інших фінансових підтримок і молотити на них день і ніч, поки не будемо удосконалювати їх. Я підтримую, не можемо без серійного виробництва, ми не зможемо розробити комбайн. Один Скіф, який вони випустили і дали нам, це не є показник. А потенціал є.
Одним із пріоритетів у сільському господарстві на найближче майбутнє держава визначила пришвидшений розвиток молочного скотарства. За кожну додаткову корову сільгосппідприємстві держава обіцяє доплачувати по 5 тисяч гривень. Про це журналістам повідомив міністр Микола Присяжнюк. За його словами, сільгосппідприємства, які нарощуватимуть молочне поголів'я, будуть отримувати такі дотації від держави. Але при цьому чиновник наголосив, що Гроші можуть отримати лише за умови, якщо дійне стадо аграрії не зменшуватимуть протягом 2 років, а продуктивність складатиме 4,3 тонни молока на рік з кожної корови.
Підприємства сільгоспвиробників, які прирощують на власному виробництві кожну додаткову корову дійного стада, отримують кошти зразу, задекларувавши, що корова поставлена на облік.
Про молочне скотарство йшла мова і на підсумковій колегії щодо підсумків роботи агропромислової галузі за 7 місяців поточного року. Міністр Микола Присяжнюк оголосив догану керівникам декількох обласних управлінь агропромислового розвитку за низький рівень організації роботи щодо розвитку галузі молочного скотарства і затримку виплат дотацій аграріям. А також оголосив 2012 рік роком розвитку молочного скотарства в Україні. За словами очільника Мінагрополітики, розвиток тваринництва і, зокрема, молочного скотарства сьогодні є пріоритетом номер один у розвитку аграрної сфери.
У нас питання номер один в цьому році – застабілізувати поголів'я і обсяги виробництва молока, так це? І наступний рік нарощення. А для того, щоб в наступному році почати нарощувати обсяги виробництва молока і прирощувати поголів'я, значить, ми повинні вже сьогодні будувати ферми. На це друге півріччя ні копійки ми не віддамо, крім молочних ферм. У нас достатньо великі є пільги. На закупівлю телят є, зараз 5 тисяч на добавлену корову, селекція є, компенсація є, всі кошти підуть тільки на молочно-товарні ферми.
Начальники головних управлінь агропромислового розвитку обласних державних адміністрацій отримали доручення вжити заходів щодо стабілізації і нарощування поголів'я корів та виробництва молока, здійснення закупівель сільськогосподарськими підприємствами телиць у населення для подальшого їх вирощування та щодо ефективного використання коштів державного бюджету, спрямованих на підтримку галузі тваринництва. Окрім того, у всіх регіонах України, відповідно до рішення колегії, будуть розроблені регіональні програми розвитку молочного скотарства з виділенням коштів місцевого бюджету в обґрунтованих обсягах. Держземагентство оголосило про початок потужної кампанії з ліквідації затримок реєстрації та видачі державних актів на право власності на земельні ділянки. Голова Державного агентства земельних ресурсів України Сергій Тимченко зазначає, що однією зі складових земельної реформи є наведення порядку в органах земельної сфери, ліквідація черг та будь-яких проявів хабарництва. Територіальні органи Держкомзему переходять у режим щоденного прийому громадян та безперервної видачі державних актів. З кінця серпня в Україні запрацювала перехідна автоматизована система реєстрації. Віднині всі процеси автоматизовані, вперше записи здійснюються без внесення даних до паперових книг.
З наступного року в Україні буде запущена повноцінна автоматизована система ведення державного земельного кадастру в рамках нещодавно прийнятого закону про державний земельний кадастр. Також законом запроваджуються спрощені процедури реєстрації в чіткі і короткі терміни та вводиться комфортне обслуговування громадян за принципом єдиного вікна.
В принципе, по всей Украине в течение полтора месяца будет закрыты процентов на 75 все задолженности по регистрации и по выдаче актов. Более того, мы начинаем принят закон о земельном кадастре, и с 01.01.2012 года мы начинаем работать по принципу единого окна. Вводятся новые должности, это государственный кадастровый регистратор, который обязан произвести регистрацию не позднее, чем в 14 дней, выдавать справки, вытяги день в день с момента поступления заявления, любую другую информацию в течение 10 дней. В случае нарушения сроков либо неправильного ввода информации, каждый регистратор, он персонифицирован. Персонифицирован своей печатью, где его указаны данные, и электронной подписью. Он отвечает перед законом за нарушение. Если он допускает ошибку либо нарушаются сроки, вводятся штрафные санкции. Это от 20 до 50 необлагаемых минимумов доходов граждан. Если он допустит ошибку еще раз в течение года, то штрафы увеличатся в 10 раз. Представьте себе, кому оно надо будет, если штрафы дойдут до 500, от 200, извиняюсь, необлагаемых минимумов, от 200 до 500 при повторной ошибке. Поэтому мы вынуждены были ввести такие санкции для того, чтобы навести порядок.
І наостанок. У світі був відзначений тиждень води. Він має нагадувати урядам різних країн та населенню про те, що збереження водних ресурсів у різних куточках світу є однією із найбільших складних і глобальних завдань людства. Це також означає відповідальне ставлення до флори та фауни Світового океану як незамінного джерела їжі та інших ресурсів. Європейська спільнота розробила стратегію розвитку відповідального рибальства. Це дасть змогу зберігати види, що зникають, і підтримувати інші популяції на рівнях, які забезпечують їх самовідтворення. Це була відповідь на повідомлення науковців про небезпеку стихійного видобутку морських та океанських видів. Ринкові правила означають, що інтенсивність морського промислу напряму залежить від споживацького попиту на рибу та молюсків. Ідеологи концепції відповідального рибальства впевнені, що це радше плюс, аніж мінус, оскільки дедалі більше споживачів не проти долучитися до спільних зусиль задля збереження морських видів.
Це результат тривалої та послідовної інформаційної кампанії. Насправді, інформованість споживачів про користь відповідального рибальства далеко не поодиноке явище. 88% європейських споживачів хочуть споживати морепродукти, що виловлюються відповідальними методами. Ці дані надходять із Всесвітнього фонду дикої природи за результатами досліджень у 14 країнах. Отже, дбаємо про природу. А на цьому у нас сьогодні все. Наступний випуск «Агроконтролю» дивіться вже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in UA. На все добре.